Вітаю! Мене звуть Олена Столяр, я амбасадор бренду OKIS, я візажист-бровист, і сьогодні ми будемо з вами робити макіяж в стилі Glow Skin, сяюча шкіра, декоративною косметикою OKIS Brow. Сьогодні буде мені допомагати моя прекрасна модель Альона. І починати ми будемо з підготовки шкіри. Важливим етапом для створення сяючої, красивої, зволоженої шкіри є її очищення та зволоження. Ви можете обирати будь-який засіб, ваш улюблений, для очищення. Я очищаю шкіру тонером. Сьогодні ми будемо пропрацьовувати так само і декольте, щоб досягнути рівномірного тону шкіри, обличчя і декольте. Для підготовки шкіри я буду використовувати нашу базу, новинку, сяюча база Glow Skin. Вона дуже круто буде зволожувати шкіру, вона буде класно її готувати. Там містяться такі дрібні частинки світловідбиваючі, які будуть створювати такий ефект а, свіжої, сяючої шкіри, ніби зсередини. Так само вона містить ес пе еф двадцять, що дуже круто нам допомагає захистити нашу, нашу шкіру від сонячного випромінювання. Базу ви можете наносити кісточкою або пальчиками, як вам зручно. Наносимо дуже тоненьким слоєм, пропрацьовуємо кожен сантиметр обличчя. І одразу ви можете бачити, як наша шкіра стає більш сяючою і більш зволоженою. Використовувати будемо наш тональний засіб, який у нас у двох відтінках. Він має дуже класну текстуру. Одиничка – це для світлої шкіри, для світленьких дівчаток наших слав'яночок, а двієчка для більш засмаглих дівчаток на літо. Так само ви можете змішувати ці два кольори для того, щоб отримати саме ваш підтон. Перший ми будемо використовувати для Альони. Він якраз нам підійде. Можна його наносити пальчиками, а можна використовувати для цього кісточку. Наносимо кісточкою тональний засіб, а розподіляти будемо нашим спонжиком. Наш спонж дуже м'якенький і дуже класно працює. Він гарно розподіляє тональний засіб по обличчю, він класно вимивається від всіх текстур і класно працює. Ледь вологим я просто тапуючими рухами розподіляю тональний засіб від центру до периферії.
Ви тільки но подивіться, як він класно, рівномірно лягає на обличчя. І одразу у нас відбувається класний ефект підсвічування шкіри зсередини. За що мені подобається наш тональний засіб? За те, що він не комедогенний, склад дуже крутий, легкі силікони, які не закупорюють нам пори, а допомагають тону протриматися ваш цілий робочий день. Підходить тональний засіб як і для комбінованої жирної шкіри, так і для сухої нормальної. Зверніть увагу, як класно тональний засіб лягає на шкіру. Немає ефекта маски, дуже комфортно, він легкий. Тобто до вечора ви не будете нічого відчувати на вашій шкірі. Всі, хто вже користувався, всі можуть це підтвердити. Реально, тональний засіб дуже крутий. Я впевнена, якщо ви спробуєте, ви залишитесь задоволені. Наносимо ми абсолютно повністю на все обличчя, від центрів, ще раз повторюсь, до периферії. Під очі ми не наносимо. У нас для цього є прекрасний засіб, наша новиночка, консилер в колаборації з Інною Імбер. Він так само має дуже легку текстуру, він гарно фіксується і дає таке світло під очима. Тобто однозначно у вас не будуть збиратися частинки зморщички. Набираю на щіточку, очі, будь ласка, доверху. Можна пальчиком, якщо це ви робите в домашніх умовах. Можна щіточкою. Накладаю на область, де у нас синячки, венки, капілярчики, судинки. Вони є у всіх. Наносимо саме в цю зону. Зону, де у нас є мімічні зморщички, ми не наносимо. Наносимо тільки внутрішній кутик. Дивіться, поклала. І тапуючими рухами проходжусь, вбиваю наш консилер в шкіру. Закриваємо очі, будь ласка. І залишками можу пройтись по верхній повіці. За допомогою цього я створю липку основу для подальших продуктів. Далі будемо пропрацьовувати брівки. Я дуже люблю працювати з брівками зверху донизу, з обличчям. Тобто починається спочатку у нас брівки, потім йде корекція обличчя і закінчуємо це все губами. Спочатку пропрацьовуємо олівчиком У нас є три кольори олівців від OKIS Brow. Вони дуже зручні. Це олівчик Мікроматик, він має з однієї боку щіточку, а з іншого боку це тоненький грифель, який нам класно промальовує контури. Всі три кольори, вони, в принципі, адаптуються гарно під ваш кольоротип для таких наших холодних слов'янських дівчаток. Промальовуємо там, де в нас не вистачає волосочків. Цей олівчик чудово з цим справляється. І вибудовуємо нашу форму. Якщо потрібно вам трішечки пом'якшити колір, ви можете зворотньою стороною олівчика підтушувати. Для Альони використовуємо відтіночок три. Нам він просто чудово підходить. Вибудовуємо нашу форму брів з допомогою промальовування волосочків. Волосочки будемо промальовувати під спеціальним кутом, так як в нас росте природній волосочок. Тобто голівка брівки в нас буде під кутом дев'яносто градусів, волосочки далі до апекса будуть під кутом шістдесят і хвостик буде входити на нуль. Дивіться, як у нас гарно вибудовується форма з допомогою цього олівчика. Нема відчуття штучності, дуже природні. Я дуже люблю використовувати цей олівець після ламінування брів. Дівчатка, в яких заламіновані брови, і, наприклад, є якісь прогалини, або коли змивається вже, вже фарбування, ви можете використовувати цей олівець для промальовки волосочків. У нашої моделі досить неслухняні брівки, тому я хочу їх зафіксувати нашим крутим стайлером. Цей стайлер круто фіксує самі навіть неслухняні волосочки, самі жорсткі. Навіть якщо вони у вас не заламіновані, ця річ дуже круто з цим впорається. Можна використовувати як і вологою щіточкою, так і сухою. Я буду це робити сухою. Зачісуємо спочатку протилежний бік, а потім за ростом волосочків, вибудовуючи потрібну нам форму.
Зверніть увагу, цей засіб, він має в складі доглядові компоненти, тому, окрім того, що це і фіксуючий засіб, він круто доглядає за вашими брівками. Саме так, як не робить звичайне мило для брів. Стайлер робить це. Для корекції обличчя я хочу використати ось саме цю палетку. Це палетка тіней для брів. Вона чим унікальна? Тому що це тіні в колаборації з Алексом Рудковським. Текстура тіней дуже крута, тим, що вона дуже м'яко наноситься, її можна використовувати і для обличчя. Тут дуже гарні відтінки, які класно адаптуються під обличчя. І для вашої скулової корекції вони так само підійдуть, тому що мають колір натуральної тіні. Так само в складі є два хайлайтери, які класно будуть працювати на об'єми. Набираю два кольори і наношу на об'єми. Об'ємні зони у нас скулова кісточка, легкими такими шліфуючими рухами, для того, щоб наш хайлайтер засяяв. Зверніть увагу, як круто ми вже бачимо блиск. На лобні дуги, на спинку носика, буквально трішечки, щоб не видавлювати носик, ми нанесемо на центр, на нашу стрілочку Купідона і на верхню точку об'єма підборіддя. Дублюємо все з іншого боку. Направлення нашої корекції, в даному випадку для Альони, буде по направленню її брів. Ось так. Те саме ми дублюємо по зоні декольте. Зверніть увагу, який крутий хайлайтер, яке сяйво він дає. Далі ми будемо використовувати один із відтінків наших тіней для брів. Так як я вже і казала, що ці тіні круто підходять для скулової корекції, ми можемо використати її для скулових впадин і продублювати всі впадини на обличчі. Я буду використовувати для Альони ось цей відтінок. Знаходжу максимальну Зону, де у нас закінчуються наші зубчики, ось там у нас буде максимальна глибина. Починаю нашаровувати. І коли вже на кісточці в мене нічого не залишається, я можу активно потушувати наш продукт. Звичайно, по мірі темноти вашої шкіри ви можете брати і темніший колір з цієї палетки. Всі вони мають сіро-бежеву, сіро-оливкову основу. Тобто вони не будуть вам рижіти і будуть дійсно виглядати як природня тінь. Ось так і гарно витушовуємо. Мені дуже подобається, що ці засоби, вони дуже круто тушуються. Тобто ви точно не наставите плям, навіть якщо ви новачок в макіяжі. Проходимося по лінії росту волосся. Для того, щоб максимально зробити скульптурним обличчя, по кінчику носика, трішки по спинці, по лінії щелепи. Ніколи не забувайте використовувати рум'яна в макіяжі. Рум'яна – це основний обов'язковий елемент макіяжу. Саме рум'яна роблять ваше обличчя свіжим. І ви берете будь-які рум'яна, які ви любите, і можете використовувати їх на яблучка щік, на об'ємні зони над брівкою, на об'ємні зони підборіддя. Це також надасть свіжості. Я вам зараз покажу, як це робиться. Ви набираєте рум'яна на кісточку, знаходите об'ємну частину центральної вашої щічки, посміхаєтеся і наносите на яблучка щік. Легкими-легкими рухами, плавно вводячи їх у вашу корекцію. Основна задача – не зайти в трикутник, в носогубну складочку і під очі. Якщо ви зайшли, ваш погляд може здаватися хворобливим і втомленим. Якщо ви правильно поставите зону нанесення ваших рум'ян, ваше обличчя здобуде дуже свіжий вигляд. Залишками на носик, на надбрівні дуги, на підборіддя я просто розставляю акценти. Я наношу спочатку на щічки, а залишками пропрацьовую всі інші зони.
Зверніть увагу, як засвітилось обличчя моделі. Чому я люблю використовувати спонж? Тому що спонж мені слугує як ластик. Якщо, наприклад, ви зайшли рум'янами в цю саме зону, в яку не потрібно було, ви можете спокійно адаптувати ці недоліки спонжиком, пройтись і трішки підчистити. І вуаля! Тепер нам треба розставити акценти на очах. І для цього я буду використовувати дуже прикольний хайлайтер, який має кремову текстуру, він гарно лягає, він просто шовковисто наноситься на обличчя. Ви можете самі зараз в цьому переконатися. Я хочу продублювати цим хайлайтером ще раз ці об'ємні зони, а так само нанести його на очі. Буду наносити на об'ємну зону яблучка ока такими погладжуючими рухами. Він має таке золотаве сяйво, і саме він нам додасть цього ефекту glow і на очах. Ви можете використовувати його як і тіні, як і засіб на обличчя. Далі, ним же ми можемо продублювати а, і всі зони об'ємні на обличчі. Об'ємна точечка у нас, ми її посилюємо. Ось тут так само посилюємо на самий-самий об'єм. Це ви все можете робити пальчиком, можете робити кісточками, якщо вам так зручно. Знову ж таки, спинка носика, стріла купідону і спонжиком все адаптуємо, щоб в нас не було чітких ліній, а було дуже м'яко. Далі я нашу скулову корекцію, яку ми робили ось цим кольором, буду використовувати і на очі, саме цей колір. Я можу використовувати будь-який з них, але мені по інтенсивності підходить саме цей. Буду заглиблювати погляд, зовнішні куточки очей, кладу зовнішній куточок, де в нас закінчується наша орбітальна складочка, і трішечки затемняю цю зону.
І такими блендеруючими рухами увожу тіні в наш хайлайтер, тим самим затемнюючи зовнішній куточок. І виводжу на вісок. Зверніть увагу, як легко лягають тіні. Вони не створюють плям, дуже гарно тушуються. Дуже красиво ці всі засоби будуть виглядати на сонечку. Буде дуже класно переливатися шкіра і сяяти. Цей макіяж дуже круто підійде на будь-яку коктейльну вечірку, на якусь подію, або, можливо, просто любите ефект сяючої шкіри, здорової сяючої шкіри. Тому, я думаю, вам точно сподобається. Те саме ми зараз зробимо з нижнім повіком. Дублюємо все, повторюємо те, що ми робили на верхній повіці. Дублюємо на нижній. Від внутрішнього куточка до краю райдужки. Зовнішній куточок ми так само продублюємо ось цим відтінком. Мені подобається, що він лягає напівпрозоро і просто трішечки нам додає глибини. Угу. І тіні класні тим, що ви можете їх нашаровувати. І, звичайно ж, не забуваємо за рум'яна. Так само дублюємо і кладемо їх в складочку повіка. Дуже-дуже легко. Завдяки рум'янам у вас буде більш свіжіший погляд. Дівчат, для профарбовування вій буду використовувати нашу легендарну туш. Чим вона крута? Вона класно промальовує всі вії, вона гарно розподіляє їх, видовжує, а також формула самої туші крута чим? Тим, що вона не осипається і має стійку формулу. Подивіться, як у нас будуть наші вії вимальовуватись. Буквально потрібно два дотики. Такими зигзагоподібними рухами від корінця вій я промальовую вії.
Завдяки своїй силіконовій щіточці ця туш дуже класно промальовує всі війки, навіть самі-самі тонесенькі в куточках. Ви можете бачити, як гарно у нас відкрився погляд. Для губ ми будемо використовувати олівчик, який ми використовували для брів. Я дуже люблю засоби, які е, класно працюють для різних е, нюансів на обличчі. Тобто ми можемо олівчик використати так само для брів і для губ. Я буду промальовувати ним контур і буду плавно витушовувати його до центру. Зараз вам покажу, як це все я робитиму. Ось наші губи, контур готовий. Далі ми будемо використовувати блиск для губ, який дуже універсальний. Він підлаштовується під будь-який кольоротип і пігмент губ, під зовнішність клієнта. Він має напівпрозорий відтінок, такий персиково-рожевий підтон. Зверніть увагу, які трендові вуста в нас виходять завдяки двом продуктам. Всього лиш олівчик для контуру, який задасть вам об'єм і вибудує форму, і блиск, який надає об'єму. Ось такі вологі вуста у нас виходять. Завершальні штрихи пропрацьовуємо хайлайтером декольте, і наш макіяж готовий. Ви тільки но подивіться, як класно сяє шкіра у нашої моделі. Дякуємо вам за перегляд! Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для більш корисних порад з макіяжу та брів. Бажаю вам сяяти кожного дня!